Четвер, 31 липня. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на 22 годину. Протягом сьогоднішнього дня ворог десятки разів обстріляв Нікопольський район Дніпропетровщини, бив FPV-дронами та з артилерії. Під ударом місто Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська, Мирівська і Покровська громади. У результаті атак пошкоджені три приватні будинки, газогін та лінії електропередач. Горіла господарська споруда, зайнялася суха трава без постраждалих. На Харківщині ввечері російський безпілотник вдарив по Руській Лозовій. Унаслідок падіння БПЛА, тип якого ще встановлюють, сталося руйнування приватного будинку. На місці виникла пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. У Києві кількість загиблих унаслідок російської атаки зросла до 16. Про таке сповістив очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Серед жертв двоє дітей – 6 та 17 років. Загинула також патрульна поліцейська. Загалом постраждали 159 людей, з них 16 неповнолітніх. Цілями обстрілу стали здебільшого спальні райони. Як розповіли у повітряних силах, росіяни випустили по Києву понад 300 дронів та принаймні 8 ракет «Іскандер-К», збили з яких лише 3. Оскільки, кажуть військові, ворог запускав балістику на наднизьких висотах, а це серйозно ускладнює її знищення. У місті вночі зафіксували десятки пожеж, у дворах будинків буквально палало. У Святошинському районі ракета влучила прямо у під'їзд багатоповерхівки, який умить перетворився на руїни. Рятувальні роботи тривали там весь день. Завтра, 1 серпня, у столиці оголошено Днем жалоби. Нинішня масована атака на Київ – це відповідь Путіна на дедлайн президента Трампа. Про таке заявила донька спецпредставника президента США з питань України Кіта Келлога Меган Мопс. Вона очолює фонд гуманітарної допомоги Україні. Мопс упевнена, що у такий спосіб російський диктатор випробовує рішучість і силу Америки. Відтак американці не мають бути безпорадними. Раніше Мопс заявляла, що російські атаки по Україні демонструють, що країна-агресорка не прагне миру. Дональд Трамп встановив дедлайн для завершення війни в Україні. Про це заявили представники Сполучених Штатів під час засідання Радбезу ООН. У Вашингтоні Москву та Київ закликали домовитися про припинення вогню. І, за словами представника США при ООН Джона Келлі, мирна угода має бути укладена до 8 серпня. Інакше Сполучені Штати готові до додаткового тиску, а це продовження ультиматуму Трампа від 14 липня. Тоді він заявив, якщо за 50 днів Росія не припинить війну, Вашингтон запровадить тарифи проти торгових партнерів Кремля.
І Росія, і Україна повинні домовитися про припинення вогню та міцний мир. Настав час укласти угоду. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що це має бути зроблено до 8 серпня. Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру.
Вашингтон напряму контактує з оточенням Путіна у надії зупинити війну. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Утім, прогресу поки не видно, каже Рубіо, і наголошує, після кожної розмови Трампа з російським очільником Кремль наносить нові удари по українських містах. Отже, якщо Москва не проявить щирого інтересу до припинення вогню, Сполучені Штати готові до серйозного тиску. Це і вторинні санкції на нафту, і обмеження для банківського сектора Російської Федерації.
Ми продовжуємо контакти з російською стороною. Буквально цього тижня у понеділок або вівторок у нас була розмова не з Путіним, а з деякими його наближеними в надії знайти якесь розуміння на шляху до миру. Але ми не бачимо прогресу.
На Миколаївщині триває гуманітарне розмінування. Працюють і українські сапери, і закордонні фахівці. Разом із кінологами за рік вони обстежили понад 7 тисяч квадратних метрів. Як відбувається розмінування української землі, репортаж Єлизавети Кротик.
Першими обстежувати небезпечну територію починають собаки. Щодня сапери-кінологи готують тварин до роботи на полях у складі групи гуманітарного розмінування.
Перед тим, як почати робочий день, ми робимо тест. Тобто ми щодня перевіряємо собак на їхню спроможність пошуку. В нас є шматочки вибухівки, і ми їх просто підкладаємо і дивимося, як собака взагалі нюхає, як вона себе почуває. В першу чергу, наскільки вона активна, як вона шукає, принюхується, тобто як вона взагалі працює.
Каріна працює майже 2 роки. Її напарниця Корал серед усіх собак у команді найласкавіша, але в роботі їй немає рівних. За командою пошук прочісує квадрат за квадратом, зупиняється, сідає, і це сигнал. Є підозра на вибухівку.
Їй вже 6 років, вона вже така трошки у віці пані. От, але я її дуже люблю, вона дуже ніжна. Взагалі в кожного хендлера дві собаки. Саме вона, і вони, в мене вони абсолютно відрізняються між собою. Вона дуже ніжна, дуже дружелюбна до людей, вона завжди так лащиться.
Після того, як собака вказав на ділянку, до роботи беруться сапери. Вони діють обережно, за чіткою процедурою. Візуальна перевірка території, щоб не було розтяжок. Далі зрізають рослини та працюють із металодетектором.
Коли вони проводять детектором та почули сигнал, вони роблять так званий pinpoint – це центрування сигналу. Центрують сигнал, кладуть трикутничок і починають проводити екскавацію.
Поля тут всіяні протитанковими мінами, реактивними снарядами та стрічковими боєприпасами. І часто демінерам доводиться перекопувати територію вручну по кілька метрів на день.
В нашому випадку забрудненість поля досить велика і дуже багато коли демінер проводить повну екскавацію. Тобто це він вириває ямку на метр 20 і весь його робочий прохід він проводить саме риттям, без використання детектора, так як дуже багато металевих предметів, і ти не можеш відцентрувати його.
Над розмінуванням цієї ділянки працюють 10 фахівців. На відстані 50 метрів один від одного очищають поле від вибухонебезпечних залишків ворожого залізяча.
Зараз ви можете побачити різницю між цим проходом і замислитися, чому так. Бо тут вперше знайшли протитанкову міну. Як вже керівник групи пояснював до цього, ми тут виявили певний патерн закладення мін, знайшли їх уже 9 штук.
За рік бельгійські та британські фахівці допомогли обстежити понад 7 тисяч квадратних метрів землі. Попереду ще 20 тисяч. На це знадобиться ще близько 1,5 року кропіткої роботи. А після цього поля знову зможуть обробляти аграрії. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Верховна Рада повернула незалежність НАБУ і САП. Документ, який вніс президент Володимир Зеленський, підтримали 331 депутат. Згідно з ухваленим законом, спеціалізована антикорупційна прокуратура самостійно здійснюватиме процесуальне керівництво розслідуванням справ Національного антикорупційного бюро, а не під контролем генерального прокурора. Закон набуває чинності наступного дня після опублікування. Потім протягом 6 місяців СБУ має перевірити працівників НАБУ, САП та інших органів, які мають допуск до державної таємниці, на предмет співпраці з державою-агресоркою. Нагадаю, 22 липня Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що підпорядковує НАБУ і САП генеральному прокуророві. Того ж дня його підписав президент. Однак після масштабних акцій протесту у багатьох містах України та негативної реакції західних партнерів Володимир Зеленський вніс у Раду законопроєкт, який відновлює незалежність НАБУ і САП. І сьогодні ж президент підписав новий закон щодо посилення незалежності НАБУ і САП і подякував парламентарям за ухвалення документа.
Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів, втручань, в тому числі гарантує завдяки перевіркам на детекторі брехні, регулярним перевіркам для усіх тих працівників органів правопорядку, які мають доступ до державної таємниці або які мають родичів в Росії. Рішення правильне.
331 депутат. Саме так, як і потрібно, за основу та в цілому. Дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки, чує своїх громадян. Україна є демократією, точно жодних сумнівів.
У Європейській комісії позитивно відреагували на новий закон про антикорупційні органи, але попереджають, це не фініш реформи. Речник Єврокомісії Гійом Мерсьє заявив, що закон відновлює ключові запобіжники для незалежності НАБУ і САП і розв'язує головні проблеми, але не завершує антикорупційну реформу. Єврокомісія аналізує остаточний текст і закликає Україну до подальших кроків у боротьбі з корупцією. ЄС обіцяє підтримку, але підкреслює, шлях до членства вимагає постійного прогресу. Індія відмовляється від російської нафти. Державні нафтопереробні заводи країни припинили закупівлі через зменшення знижок і попередження Дональда Трампа. Минулого тижня чотири індійські державні компанії не оформили жодної закупівлі російської сирої нафти. Замість цього Індія звернулася до спотового ринку і обирає альтернативу, зокрема нафту з Близького Сходу та Африки. Нагадаю, Трамп пригрозив 100% тарифами усім, хто купуватиме сировину з Росії, якщо Кремль не піде на мирну угоду з Україною. Південь Китаю потерпає від спеки. Температура сягає 54 градусів за Цельсієм. У місті Чунцін для місцевих влаштували укриття від спеки у метро. Там встановили лежаки із прохолодними ковдрами, які підтримують низьку температуру. Інші громадяни охолоджувалися біля фонтанів, під розпилювачами, а також під навісами, зробленими із бамбукових капелюхів.
Я тут проїздом. Коли виходиш із готелю, одразу піт ллє градом. У нас вдома великі перепади між температурою вдень та вночі. І зранку ще досить прохолодно, а вже до обіду стає спекотно. А тут супер спекотно і вдень, і вночі. Неможливо спати, якщо немає кондиціонера.
З цими бамбуковими капелюхами, що висять зверху, точно буде прохолодніше. Якщо зверху не буде нічого тінистого, на нас буде більше світити сонце. З цими зручностями буде відносно прохолодніше. Також навколо є дерева, тож ми почуватимемося краще.
Усі проєкти подробиць та прямий ефір єдиних новин можете дивитися і на нашому Ютубі. Наступну годину у курсі подій вас триматиме Олексій Фадєєв.